Вітаю всіх, хто дивиться і чує мене у цю мить. І з вами Київ говорить. Всім традиційно є Hello! Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з традиційним прогнозом на тиждень, а точніше на шестиденку з вісімнадцятого по двадцять третє січня дві тисячі двадцять шостого року. І цей прогноз, я сподіваюся, ви зможете не тільки побачити на Ютубі, але ще й почути на Радіо двадцять два, якщо у нас, звісно, буде світло, а у вас буде зв'язок. Але я сподіваюся, що Євгеній, головний випусковий Радіо двадцять два, обов'язково зробить в Телеграмі, в чаті Радіо двадцять два саме це, цю версію прогнозу в аудіоверсії. Вона завжди цікава тим, що в ній є якась пісня, яку ви ніде не почуєте. Сьогодні я її поставлю в кінець цього випуску, щоб вона не псувала загальний прогноз. Сьогодні будемо дивитися і прямі, і перегорнуті позиції. Сьогодні у нас на чатуванні Snake Tarot, зміїні аркани Таро, унікальна колода, яка є лише в трьох варіантах, але всі вони різняться, бо я ніколи не повторююся. Що стосується цього тижня, то вже вісімнадцятого січня буде молодик. І це дуже гарний показник, бо молодик приносить нові якісь хвилі, які, звісно, всіх нас наближають до головного, до того, що всіх нас на розумі. Це мир, який потрібен Україні, який потрібен задля того, щоб життя почало пульсувати барвами яскравими, а не темними барвами могил. Вибачайте за такі порівняння, але так воно і є. Сподіваюся, що цей тиждень буде дуже гарний на події, бо загалом там буде багато скупчення різних планет, і вони кажуть про те, що зміни, вони ось-ось відбудуться. Вони вже відбуваються, але люди поки не дають собі чітких якихось орієнтирів. Я ж сподіваюся, що цей прогноз налаштує вас на позитив. Будемо дивитися лише знаки зодіаку, чого очікувати представникам того чи іншого знаку. І в кінці буде, звісно, карта, загальна карта на цей тиждень. Давайте налаштуємося, а я зроблю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з козирогів, бо саме вже на наступному тижні перейде знак, але на початку це буде ще Козиріг. Отож, чого очікувати представникам цього знаку? Карта Всесвіту, гарна карта, вищий аркан, результативна карта, але вона випала перегорнута, тож це означає малі результати і навіть поразки. Дуже часто задля того, щоб виграти, треба трошки відступити назад. Намагайтеся не будувати собі якихось великих планів саме на цей тиждень, бо все може піти по мінімуму, а не по максимуму. Також намагайтеся позбуватися поганих звичок. Можливо, ви давно вже бажали кинути палити чи зловживати алкоголем. От якраз цей період саме гарний задля цього, бо молодик, він до цього дуже гарно підходить. І намагайтеся цього дня не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Скорпіон. Далі водолії. Карта Сонця в прямій позиції, дуже гарний показник, це просвітлення, це внутрішнє світло, яке дає вам надію, це позитивні моменти, які вам можуть принести ваші власні діти, бо ця карта якраз і пов'язана з дітьми, і це прояснення на якомусь тлі, можливо, ви чогось давно вже очікували, якихось повідомлень, можливо, ви чекали на гроші, гроші до вас обов'язково прийдуть. Загалом цього тижня дуже непогано підписувати нові договори і займатися комерцією. А ще для вас гарні зустрічі чи бесіди цього тижня з представниками знаку Близнюки. Далі риби. Янгол в прямій позиції – це захист з боку вишніх сил, і це ініціатива, яка у ваших руках. Саме ви будуєте собі свою долю своїми власними вчинками, своїми власними словами. Карта Янгола – це помірність, це зваженість. Вам треба бути уважними до дрібниць, до знаків, які вам посилає Всесвіт, і говорити про свої проблеми. Чим більше ви будете про них говорити, тим більше їх ви будете вирішувати. І ще протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій. Далі Овни. Перегорнута смерть каже про те, що це не той період, коли ви можете щось змінити. Будь-які зміни лише до гіршого. Минуле вас сильно обтяжує. Вам треба зняти навантаження цього минулого і пам'ятати, що ви тільки його пам'ятаєте, інші люди мають інше минуле, і зв'язки з минулим будуть вас обтяжувати саме протягом цього тижня. Ваші зобов'язання, які ви не виконали, також можуть стати великим тягарем. Нічого не змінюйте, залишайтеся стабільними. Далі, тільці.
Перегорнута розбита вежа – це гарний показник хоча б тим, що ви позбуваєтесь якихось катастроф і руйнувань. Вони особисто вашого майна не стосуються. Вони стосуються лише вашої пихатості. Якщо ви вдягли на себе корону, а вона з вас валиться постійно, це показник того, що ви знаходитеся не на своєму місці. Вам треба відновлюватися самостійно та допомагати відновлюватися іншим людям. Ви можете відбудовувати свої, можливо, зруйновані оселі, можете відбудовувати якісь стосунки, якщо у вас були якісь сварки, ви можете помиритися. В будь-якому разі це позитивний момент хоча б тим, що карта випала перегорнута. Єдине, що будьте обережні, намагайтеся цього тижня не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Овен. Далі, Близнюки. Повішений в прямій позиції. Натяк на те, що вам треба звернути увагу на своє здоров'я. Ви можете захворіти або впасти на слизькій дорозі, тож не поспішайте, будьте обережні. Якщо ви автовласник, будьте втричі обережні, бо протягом тижня у вас велика імовірність Д Т П та травм. Будьте добріше, каже карта повішеного. Якщо у вас є зайві, зайва енергія чи зайві кошти, то діліться з цим з людьми, і тоді люди будуть добріше до вас. Далі представники знаку Рак. Колісниця в прямій позиції, у вас відкрита можливість для пересування. Якщо раніше ви довго сиділи на місці, протягом тижня вам якраз треба пересуватися, ну і набирати новий досвід. Бо ця карта, вона гарна не тільки для подорожі у просторі, але і ще у подорожі внутрішній. Ви можете щось накопичувати. Це стосується як грошей, так і знань. В будь-якому разі ви цього тижня обов'язково чомусь навчитеся. Особливо це буде стосуватися, якщо ви будете знаходитися в дорозі. І ще для вас гарні зустрічі чи бесіди протягом тижня з представниками знаку Стрілець. Далі. Леви. Ваша карта в прямій позиції, я вас вітаю. Дуже насичений період. Головне бути сильними, головне проявляти саме свою волю, не підлаштовуватися під інших людей і керувати внутрішніми процесами. Якщо ви відчуваєте якісь напруги, це нормально. Ви можете витягнути все на собі. Дуже гарний показник, особливо для спортсменів та для військових. І для чоловіків загалом. Чоловіча енергетика повищена, ваш, ваша потенція, вона на вищому рівні. Далі представники знаку Діва.
І дівам випала теж карта їхня, вона пов'язана з тим, що ви енергетично збалансовані, у вас протягом тижня відкриваються можливості, саме від вашого вибору залежить те, яким це буде цей день. Карта роздоріжжя – це вибір, ваш вибір вирішують все. Також інша назва цієї карти – закохані, тож непоганий період для того, щоб зануритися у ліжку з людиною, яку ви кохаєте, і кохати без причини, просто тому, що ви у тілі, і поки ви у тілі, ви можете отримувати цю насолоду. Загалом гарний тиждень, зверніть на це увагу. Далі Терези. Зірки. Зірка магів – це, до речі, управниця Терезів, це планета Венера, і планета Венера – це емоції. Головне контролювати емоції, налаштовуватися на позитивні емоції, не забувати бути красивими, можливо, треба піти до перукаря, зробити собі нову зачіску. Дуже добре, що якраз цього тижня молодик, дуже гарні походи до перукаря, візажистів, масажистів. Дозволяйте собі витрачати на себе, на свою насолоду, на кайфушні якісь речі. Якщо ви не будете отримувати кайф протягом цього тижня, то емоції будуть зашкалювати зовсім в іншому напрямку. Далі представники знаку Скорпіон. Рівновага в прямій позиції – це дуже непоганий показник, це контроль розуму над почуттями, це стабільні почуття, це можливість вирішити багато питань, все розважити, все розкласти на свої полички. І протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. І нарешті стрільці. Факір, в класичному таро ця карта називається Маг, це початок всього. Молодик, він дуже сприяє початку нових якихось речей і появленню якихось нових ідей. Намагайтеся фіксувати ці ідеї, записувати і реалізовувати їх дуже швидко. Вам треба протягом тижня жити одним днем. Якщо ви ставите цілі на цей, на цей день і намагаєтеся їх реалізувати саме у цей день, то ви будете досягати справжніх див, бо карта мага якраз вона пов'язана з втручанням в ваше життя чого ж, чогось зверху. І ваше вище я, ваш персональний Бог, він вам допоможе у різних речах протягом цього тижня. Ну і наостанок ще одна карта, загальна карта на цей тиждень. На жаль, колесо фортуни перегорнута випала. Карта гарна, вона каже про просування, але колесо фортуни, яке випадає перегорнута, це просування назад. Поспішати зараз не слід.
Розраховувати на людей, на обставини, що вони будуть працювати на вас, теж не слід. Розраховуйте лише на власні сили і пам'ятайте про те, що задля того, щоб просунутися вперед, можливо, треба трішечки відкотитися назад. Якщо вам треба захист протягом цього тижня, вдягайте щось чорного кольору. Ну, а я вам всім хочу сказати, що наприкінці цього прогнозу для слухачів Радіо двадцять два я запропоную нейрокавер. Нейрокавер на свою власну пісню. Колись ми її виконували у складі Месір Леонард. Називається вона «Девокан». Девокан – це місце, де душі відпочивають між народженнями, між смертю і між наступним народженням. Кавер це вийшов дуже незвичний, у такому думовому, думовому стилі трошки, тож насолоджуйтесь гарною музикою і змістовною лірикою. Я ж вам всім, і глядачам Ютубу, і слухачам Радіо двадцять два щиро дякую за вашу увагу і висловлюю свою авторську повагу. Наступний прогноз на наступний тиждень, якщо буде світло і, звісно, інтернет, обов'язково побачите на Езотаріумі і почуєте на Радіо двадцять два.